Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав я знову на ферму докопувати метал з ямки. Прошлый раз копав, так лома не було в мене з собою. А так, докопаю цей метальчик, да. Ще тут похожу, зараз містечко покажу, да буду приступати до сьогоднішнього копа. Така от, друзі, ямка. Там воно желізо виглядає. Це зараз отак буду обкопувати. Так. Там, походу, я так думаю, що диск від колеса повинен бути, і ще яка-то желізка повинна бути. Це я прошлый раз з цієї ямки поїлочки доставав, тут ця штука, передня балка була, і диска з цієї ямочки приподняв. Зараз цю ямочку розработаю чуть подальше. Перезвоню Деусом, побачу, які будуть находочки. Да ще тут, друзі, похожу. Де? А там я де-то електромотора прошлый раз приподняв, ото возле того стовпа електромоторчика приподняв. Ну що, друзі, для вас це буде одне мгновення, а для мене часа полтора-два роботи. Це. Цю всю земельку убрати і докопатися аж ото туди. Ну що, буду приступати до сьогоднішнього копа. Друзі, прокопав чуть більше. Ну да, де-то два штика лопати. І вже перву находочку видала. Така от находочка. Такої от толщины метальчик. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, потихеньку починаю докапуватися до металу. Так, воно вже прокопав. Була така от невеличка дирочка, стала в два рази більше. Ну і вже є перша хороша находочка. Поїлочка в повному зборі. Така от знахідка. Поїлка. Така от. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, ще з цієї ямочки витягну таку от поїлку. Все. Хлястик одне є, поїлка сама. Повністю в зборі з усім. З усіма причандалами. Така от поїлочка. І арматуру суцільну. Так от. Дві арматури в одну, чи зварені, чи соєдинені. Така от толщина двох арматурин.
Ну що, шукаємо далі. Вот, друзья, кому сейчас самое лучше. Лежить воно собі на сонечку. Тихенько, на отдыхе отдыхає. Водичка вона через соломинку собі попиває. Дав один сигнал. Лежить, отдыхає. Так воно водичку сьорбає через соломиночку. А ти отакі от ями риєш. Бог знає які глибокі. А йому хорошо, дав один сигнальчик, лежить на сонечку, водичку попиває. Ну що, друзья, ще дві таких от находочки випало з цієї ямки. Такий от колышек такої толщины, металлчик, суцільна штучка. Ну і такий от диск или наподобие диска что-то. Толщина металла, яка вона. Така от штучка. Кілограм на 7. Ще одна така, от, друзья, находочка. Такий от диск. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзья, ями як і не було. Все, тут яма ця була, я її закидав. Як і не було ями. Ну і що мені дало? Одну поїлочку з цієї ями дало. Потім мелочевочки оце всякої разної трошки з поїлочок. Кусочок алюмінія, ще одна поїлочка. Така от. Ще кусочок от поїлочки. Таку от штуку. Мелочевочки, всякої проволочки, алюмінія трошки. Таку от двойну арматурину такої от толщины дало. Двойна така от арматурина. Ну і диска такого. Все це з цієї ямочки дало. Ну, ще знизу воно колочок виглядає попід диском. Так, где-то кілограмчиків 20 мінімум з цієї ямки вирив. Ну що, друзья, я буду продолжать свій сьогоднішній коп. Отак сейчас зигзагами похожу. Які будуть находочки, все буду вам показувати. Ну що, друзья, я буду продолжать сьогоднішній коп. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Спочатку таку от жестяночку витягнув з цієї ямочки. Така от жестянка. Ну і в такій от ямоці така от знахідка.
Така от штука. Теж, наверное, жестянка. Напевно. Такої от товщини. Така штука. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така, походу, знахідка. Це, походу, колесо яке-то. Колесико от чогось. Така от знахідка. Якесь колесо. Кудись було, кріпилося. Чи не колесо? Та не колесо вроде бы. Все завитушка. Да, колесо яке то було. Или деталька яка-то, или колесо. Така от находочка цікава. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ціла транспортерна лента. Так, воно трохи надкопав. Воно видно, ось все. Туди йде, ще в ту сторону йде, воно. І в цю сторону йде, в яку я копаю. Ціла транспортерна лента. Ща, друзі, докопаю. Витащу да покажу, що за находочка. Ще в ту сторону йде і в цю сторону йде вона. Ну що, друзі, виковиряв таку от зміюку. Лента транспортерна. Така от змія. І воно аж туди. Кілограмчиків 20 мінімум. 20-30 где-то стабільно тут буде. Кілограмів. Така от лента. Не маленькая. Ну и толщина пластин тоже соответственно. Не маленькая. Ця ось суцільна така от. Ну а це чуть. Та тоже толщина не маленька, воно в двох цих. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от цікава конструкція. Тут типа труби, що то наподобі. Ну а тут такі от. Така от знахідка желізна. Ну, п'ятерочку і важить кілограмчиків. Така от знахідка.
Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, а у мене в ямці ще одна находочка ось лежить. Так, зараз ту сторону докопаю. Цю сторону вже воно докопав до краю. Да витягну, да покажу, що за находочка така. Така от в ямці лежить. Ну що, друзі, викопав таку от знахідку. Те, що показував. Це я вже трохи оббив, почистив. Така от знахідка. Така от товщина металу. Ну, де-то скільки кілограмчиків 15-20 точно буде тут. Ну да, двадцяточка точно тут буде кілограмів. Така от конструкція. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, кольосико таке. Ну, всередині такі от завітушки йдуть до нього по бокам. Така от, друзі, знахідка. Зараз буду діставати, да покажу краще, що за знахідка. Ну що, друзі, дало таку от знахідку. Таке от колесо. Така от знахідка. Ну і товщина металу відповідно така от немаленька. Що тут товщина металу така, що тут оця штука суцільна. Плюс оце важить. Ну, де-то скільки, кілограмчиків 15 точно є в цьому колесі. Така от, друзі, знахідка. Цікава. Ще й така от ширина цього колеса. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Зараз будемо витягувати да дивитися, що воно за знахідка така. Тут яка то типа резини щось зверху. Така от знахідка. Ну а тут желізо. Такої от толщини всередині резини. Така от, друзі, знахідка. Тут кудись вставляло щось. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, а в мене ще одна знахідка. Така от знахідка.
Да. Щось від пічки. Дверка від пічки. Від груби точніше. Така от знахідка. Ну що, друзі, на цій знахідці будемо закінчувати сьогоднішній коп. Зараз підведу підсумок копу. Да буду їхати додому збиратися. Ну що, друзі, підведемо итог сьогоднішнього копа мого. Ну, таку от желізку дало, такої товщини. Ну і длина, соответственно, ну, більше і більше і більше. Кілограмчиків 20 важить така желізка. Колесико таке от, кілограмів 15 важить. Так, що мені ще давало? Дві поїлочки цілих з усім начинням. Так, такий от диск от пічного. Мелочевочка всяка разна. Потом с транспортера лента тоже кілограмів 20 мінімум важить. Така от штучка. Где-то кілограмів з 5 важить. Дві цих, дві арматури з'єднані. Теж где-то кілограмів 10 важить. Ну, обща вага где-то така 20, 20, 40. Хай дві поїлки по 10 кілограмів, чи це по 5 кілограмів. Я по мінімуму беру 50, 60. Ну і так по мелочевочке. Тут, ну ось, це. Ну, кілограмів 70 точно є. Даже більше трішки, ніж 70 кілограмів. Такий от итог копа сьогоднішнього. Вроде би желіза й небагато, але ж желізо все тяжке. Весоме і тяжке. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.